Я сьогодні показувала, що я побачила три купочки шампіньйонів печериць. І я зразу подумала, що оце ось їстівні, а інші ні. Давайте перевіримо, як це точно вгадати чи сказати. У них, дивіться, товста ножка, коротка, широка шляпка, пахнуть вони приємно. Зараз я їх проварю і проварю ті, що мені здаються неїстівними. І порівняємо. Показую вам це, ви відразу зрозумієте, що це не їстівні. Вони і навіть запах такий неприємний, зразу пожовтіли, вода пожовтіла. А це ті, що їстівні. Біленькі залишаються, вода прозора. Зараз я покажу. Вода прозора, вони біленькі. Я зараз підсолю і ще трішки проварю. А ці просто викину. І чим вони зразу мені не сподобались, в них тоненька худа ножка і шляпка така, як не широка, а така прям як надівається на цю, як кнопочка якась. Так що будьте уважні, коли збираєте шампіньйони. Ось так виглядають псевдошампіньйони. У них навіть відразу вон при подразненні жовте виступає щось. Бачите, в них дуже схожі на шампіньйони, але вони вищі, тонші і шляпки такі дуже прилягають до ножки. Друга хвиля грибів. Завтра обов'язково йду на тихе полювання.